Вітаю! В попередньому відео, посилання на яке залишу в описі до цього, ми з вами розібралися, як виставити нумерацію для вашого реферата, курсової, дипломної роботи і так далі, тобто для будь-якої студентської, не тільки роботи. Як бачите, ось вона у нас є. Також я показала не тільки, як виставити нумерацію, але й як прибрати нумерацію з титульної сторінки. Тут у нас її немає. Але також разом з тим часто вимагають, щоб нумерація починалася одразу, наприклад, зі вступу. Зараз покажу, як ми це можемо зробити. Ось у нас вступ. Тобто у нас має нумерація починатися зі вступу, тут має стояти трієчка, а ось цієї двієчки бути не має. Що нам для цього треба зробити? Ми на попередній сторінці, яку от перед тією, з якої хочемо забрати нумерацію, ставимо курсор, да, в кінці сторінки і натискаємо на розмітку сторінки. Тут у нас є з вами розриви, і тут у нас є наступна сторінка. От ми сюди натискаємо, і нас автоматично переносить на наступну сторінку. Далі ми от прибираємо ось цей лиш зайві пробіли, які у нас тут з'явилися. І, в принципі, все. Ми бачимо, що у нас двічка звідси прибралася, але нумерація у нас залишилася, і вона починається далі вже тут з трічки. Відповідно, якщо і тут у вас не має бути нумерації, а вона має, наприклад, початися з четвертої сторінки, є такі вимоги в дипломних роботах, коли спочатку там йдуть титульна сторінка, далі завдання дипломної роботи, потім підписи керівника, ну, тобто там багато-багато нюансів, далі анотація, і виходить, що там вступ починається аж з восьмої сторінки. Тому ми по такому ж принципу продовжуємо це робити. У нас є розмітка сторінки, на попередній сторінці перед тією, де нам прибрати треба цю нумерацію, ми ставимо курсор в кінці тексту, натискаємо на розрив, натискаємо на наступну сторінку, нас переносить на наступну сторінку, ми ось тут знову ж таки підтягуємо. І знову ми бачимо, що у нас вже нема тут цієї трієчки, але нумерація залишається, вона є і далі починається з четвірки. В принципі, все досить просто. Тому користуйтесь, якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. До зустрічі в наступних відео.